Дві різні команди є у Львові, відразу видно, що є одна команда «Велике місто», це Карпати Львів, які ж сумасшедші, як то кажуть, зіграли разом з Шахтарем три три. Рух програв п'ять один у Львові, все розкажемо, ще покажемо. Динамо з'їздило, напевно, на Кіпр, поплавало на морі і забуло, для чого вони туди приїжджали. Катастрофа, ганьба, сором, навіть гола не змогли забити, вилітають. Перший раз за двадцять років у нас не буде в груповому турнірі е, Ліги чемпіонів команди. Ось так, дуже прикро. Докотилися, ну нічого дивного. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Друзі, ну так, звичайно, вже пройшло пару днів, емоції трошки стихли з матчу У П Л, Карпати Шахтар, але ми зараз все розкажемо, все покажемо і про весь тур, про ще багато цікавого. Поїхали. Карпати Шахтар, однозначно центральний матч туру. Він закінчував тур. Стадіон Україна, неділя, вісімнадцята нуль нуль, шалена атмосфера, sold out, більше шести тисяч людей. Не поміха навіть хмара, ніби починався дощ. Пізніше я вам покажу, який дощ падав практично в перерві матчу просто, але болівальники все одно йшли на стадіон. Е, що ми розуміли? Карпати зробили, якщо не помиляюсь, три зміни порівняно з першим матчем. Їх дуже критикували, що вони не показали характеру, дуже слабо зіграли з Поліссям. Так, можливо, був фол на Краснопірі, тоді могло все помінятися. До речі, є рішення Ріццолі. Ви чули, що він казав, що Краснопір якось не так падав, заслабо падав. Це взагалі які рамки не входить, як він мав пасти. Ну, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу тоді Краснопір Полісся, чи було пенальті, чи ні. І Шахтар, ми розуміємо, зіграв нуль з Панатінаїкосом, в голові тримає матч відповідь. Є травмований Егіналдо, є травмований цей Траоре, не було Кевіна, ну, багато втрат, нема всіх бразильців. Але Шахтар є Шахтар, ми розуміли, буде непросто. І матч розпочався відразу дуже швидко ми пропустили. Спочатку ще був момент Судакова, ми пропустили швидко, забив дуже скоро нам Невертон, провал просто, Судаков дав п'яткою до нуль дев'ята хвилина, і стало страшно. Ми розуміли, що є варіант, що ми можемо, як то кажуть, поплисти, і буде зараз по прогнозу пана Романа, який казав три чотири нуль виграє Шахтар. Але дякувати Богу, так не сталося, Карпати зібралися, проходить пару хвилин, а буквально десять, і Невес, і Горко технічно обігрує Рама і б'є, і один один. Супер просто. Але знову проходить пару хвилин, Конопля справа дуже просто дає навіс. Три захисника Карпат дивляться, як Еліас забиває головою. два один. Перший тайм Карпати щось ще пробували створювати, пробували відігратись. За це ми дякуємо, що показали характер. В кінці Мірошниченко, десь стільки там двадцяти метрів, Як вальнув штрафний в стилі Кріштіану Роналду, поперечина затряслась, але, на жаль, ми на перерву пішли програючи два один. Ми розуміли, буде важко, ми розуміли, що буде непросто. Дивіться, який падав дощ в перерві, але люди летіли на стадіон, бо розуміли, треба підтримувати команду. І другий тайм Карпати вийшли заряджені, супер просто заряджені. Дуже класний момент має е, раз Карпати. Забивають Карпати гол. Це робить Мирошниченко, подача з штрафного, ніхто м'яча не торкається, класно, всі святкують. Але пасивний офсайд Бабогло, він скоріше всього м'яча не торкався, пишіть, чи був офсайд, чи ні. Велика ймовірність, що, напевно, він заважав. Ну, забрали гол, вже нічого не зробимо. Проходить пара хвилин, пас на Краснопіра, виходить сам на сам, знов забиває. Офсайд, але для впевненості дуже добре, що він забив. Ми розуміємо, ну ж треба якось, треба, треба забити. І тут класно, доганяють м'яч на фланзі Краснопір, скидка на е, Вітора, е, Павла Вітора, він вирізає штрафну, Карабін веде, скидає Броніньо, наш лідер минулорічний, два два, супер. Ну знов проходить пару хвилин. І дуже просто Бондаренко в штрафному майданчику розігрують м'яч на Алісона три два. І тут здавалося, ну що, невже все, невже ми поступимося. Але Карпати показали свій характер, додали сім хвилин, пас на лівий фланг. Ніби Конопля перша на місці, на м'ячі, до нього підбігає Жан Педрозо, що він там робить, хочете сказати, ні? І він підставляється, Конопля, і ніби кажуть, що його штовхав Жан Педрозо. Мені здається, чисто, він хотів, щоб м'яч вийшов, не вийшло. Конопля навіть не возмущався. Забирає Жан Педрозо, робить навіс, де сам він там був, мав бути штрафній. На голову Краснопіру три три. Просто неймовірні емоції, стадіон шаленіє. Даріо Срна злий, як пес, бо там показував, що там був фол, ну вже як є, три три. Але Шахтар все одно ще мав свій шанс. Наприкінці класний удар з штрафного Судакова і Домчак, молодий, другий матч, він грає всього-навсього, робить сейв, кутовий. Ми відбилися, три три, фінальний свисток, супер. Даріо Срна дуже злий, лісти Шахтаря всі злі, потім Срна написав, що суддя, що то свавілля, Бондар там теж виступав, що свавілля. Чому вони не згадують матч проти Полісся, а зараз тільки це пам'ятають? Треба було вигравати. До речі, мені дуже сподобалася е, прес-конференція Турана. До речі, перший раз побував на прес-конференціях, мав таку можливість послухати і Лупашка, і Турана вживу, фоткатись там з футболістом. Дуже-дуже класна атмосфера. Турану задали питання про суддівство, і все інше. Він казав, про що тут говорити, якщо ми пропускаємо три. Ми не маємо права, якщо ми топ-команду пропускати три. І це правильно, і це так має бути. Він молодець, що він це зробив, що він це сказав. Е, подяка Турану, що він розуміє, що вміє, то кажуть, визнавати помилки і визнавати, коли все по ділу, що вони не виграли. Лупашко відразу задали йому питання про перший матч, що не було такого, чому не було такого характеру другому було. Він каже, він не згідний, бо в першому матчі було чотири моменти, не знаю, він рахує, ну ладно, вже як є.
Але молодці, вітаємо команду з хорошим результатом. А якщо подивитися статистику, Карпат три удара в ствір, три гола. Шахтаря ніби трошки більше ударів, але по моментах ми забили п'ять, два відмінили. Шахтар дуже просто забивав. Втрата перед Панатінаїкосом, звичайно, Срна злий, бо Динамо вже пішло у відрив. Ось такий був шалений матч, і зараз Карпати далі будуть продовжувати два виїзди. Дякую команді, що вони більше не вдалося того матчу, дякую вболівальникам, всім дякую за підтримку, був просто неймовірний матч. А перед тим, два дня перед тим, ще один матч відбувся у Львові на тому самому стадіоні. Ви знаєте, Рух три домашніх матчі проводить на стадіоні Україна, а не на арені Львів, через те, що він свої матчі, е, цей, Шахтар перестелює газон, і він грає тут. І вирішив я сходити на цей матч, і знаєте, що мав сказати? Відразу видно, от, яка була атмосфера до матчу, е, яка була атмосфера на матчі. Я себе відчув в якому якихось двотисячних роках, я розумію, що багато дітей, але все дудить, ніхто нічого не кричить, не підтримує, а просто дудять тими дудками.
Друзі, видно, що основа розминається, дітей куча. Бражко, Ванат. Е, хто там ще є?
Ви напишіть в коментарях, як ви ставитесь до дудок і того дудіння, чи це вже треба відходити від того давно, чи це заборонити продавати.
Бражко, Ванат, Попов. Зараз підуть. Треба, я думаю, другий тайм точно вийдуть, бо треба тільки тримати ритм перед пафосом.
Ну, це моя думка, не знаю. Кажіть, яка ваша думка.
Нема що віддихати, не заслужили.
Е, По матчу що? Динамо вийшло, звичайно, там майже другим складом, бо готувались до Пафоса, але всі зараз бачите, вже всі знаєте, що з того всього дало. Герейро супермомент не забив, Волошин не добив, розумію, що він не грає в основі. Ще один матч, момент мав Герейро пізніше, забиває Михавко. Подивіться, яка радість, щасливий, ніби що вони зробили, забили Руху гол. Другий тайм, одна помилка Руха, два нуль, потім воротар привозить, Буяльський там закочує в пусті ворота з метра, радість.
Так. Єдина команда.
Забивають Брагаро від Пафо Герейро четвертий, пізніше забив Яцик, так само тішився, можливо, це його перший гол, не перший, напишіть в коментарях.
Єдина команда.
п'ять нуль, шалена радість Динамо, вийшов Ярмоленко, ну, люди повиходили, багато хто відпочивший.
Карпати, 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 Карпати.
Рух все-таки ж один свій гол забив.
Правильно, на руху тільки таке може бути.
Атмосфера така, видно, що навіть вболівальники там Карпат з Динамо об'єдналися і кричали: єдине місто, єдина команда – це Карпати Львів.
нуль п'ять, єдина команда. Це
Ну, як вам взагалі Рух, подобається, не подобається, як вам атмосфера на цьому матчі, хто був, напишіть, буде цікаво. Але про Динамо пізніше поговоримо Лізі чемпіонів, що вони награли. Ну, в чемпіонаті вони виграли і йшли ніби з хорошим настроєм в Кіпр. Давайте, друзі, по іншим матчі коротко поговоримо. Звичайно, е, що в нас було цікавого? У нас було цікаве, Полтава здобула свою історичну першу перемогу, обігравши Верес. один нуль, забили гол, Верес ніби мав три мільйони моментів, але просто таке треба реалізовувати. Такі моменти там з двох метрів не забивали, і Верес починає з двох поразок, і це погано. Таке враження, що вони не вийшли ще з минулого сезону. Подивимося, як буде далі, а далі в них, до речі, Донецький Шахтар. Буде непросто. Полтаву вітаємо з першою перемогою.
ел ен зе виграло один нуль Епіцентра, три мільйони моментів так само створило, треба просто більше реалізації. Яшарі забив пенальті, знову можна подякувати молодому голкіперу Білику з Епіцентру, який зробив дуже багато сейвів. Круто. Оболонь далі від, від цей, е, як то кажуть, набрало чотири очка, казали, що нічого не світить, а подивіться, вже з Металістом і з Олександрією, на секундочку. Олександрія котиться далі вниз. Оболонь забила кращий гол, Суганов забив кращий гол цього, напевно, туру, там просто шалений, шале, шал, шаленючий, я б сказав, навіть удар, який десь то було хвилині, та Суханов забив на сорок шостій хвилині, неймовірний гол, друзі, дивіться. Е, що ще цікаво у нас було в тому турі? Е, Зоря Кудрівка, е, хвилина мовчання була за Білоцерківця, знаєте, загинув на двадцять п'ять років. Е, Зоря перемогла Кудрівку два один. Непростий матч з моментами туди, моменти туди, але Зоря Скрипника здобуває перемогу і дуже-дуже-дуже цікаво. Е, і, звичайно, ще один, напевно, як з е, таких матчів цікавих, це був Кривбас-Металіст. Металіст спочатку понастворював три мільйони моментів, сам Калітвінцев стільки не забив. Кемкін тягнув, до речі, досить непогано стоїть, видно, що це карпатівський голкіпер. Е, Кемкін тягнув, більше була тривога, до тривоги, каже Бартулович, Металіст грав краще, після тривоги стало гірше. І Кривбас забив свій один гол. Пізніше Кривбаса була червона, але вони забили другий і, чесно, могли навіть забити ще третій. Металіст там пробував. Ось так, Металіст починає не дуже добре, а Кривбас Патрика Ван Льовена здобуває перемогу два нуль. І, напевно, ще один центральний матч – це Полісся-Колос. Полісся зробило дев'ять змін порівняно з матчем Пакш, з Пакшем. Колос дивує, здобув перемогу один нуль, забив хто? Забив, звичайно, забив Климчук, нарешті він забив свій гол один нуль. Дуже велика радість в Костишина, дуже хороший результат показує ігру команда. Ще з минулого сезону воно вже щось не поступається, десь десять матчів. Плюс е, наступний матч їм грати з, правильно, з Карпатами. Ось весь тур, весь тур, ви бачите всі результати, вже можна подивити, ну, куча голів у Львові був просто фестиваль голів, разом скільки забили шість і шість, дванадцять голів, на це більше, напевно, ніж в всіх інших матчах. <laughs> Супер, ось так. Більше матчів проводити у Львові, буде багато голів. Е, ось табличка вже після двох турів, бачимо, тільки не програвав, ну, вигравали всі матчі Колос і Динамо. І, звичайно, ось нас наступний тур ціка-, ці-, цікаво чекає. Невідомо ще, коли буде грати Динамо, нема точної дати з Епіцентром. Е, давайте, друзі, по традиції робимо прогноз на тур. Чотири матчі. Чотири матчі. Що ми маємо? Олександрія – Металіст. Ми маємо, звичайно, Колос, Карпати. Дуже класно буде в суботу, буде не просто в Ковалівці. Минулого року ми пам'ятаємо, цей матч дуже багато нам що вирішив на топ чотири. Верес, Шахтар і Полісся, ел ен зе. Пишіть в коментарях чотири прогнози. Звичайно, хто вгадає чотири матчі, буде приз. Це однозначно. Ще якщо так взяти, що так поставити на цю матч, я думаю, Колос, Карпати можна ризикнути поставити нічю. Верес, Шахтар проситься тотал більше два з половиною.
А Полісся Ел Ен Зе, не знаю, я думаю, що Полісся вже вдома все-таки здобуде перемогу. Ось так. Це моя думка щодо цих матчів. Е, ну, про, як то кажуть, напевно, про УПЛ це все. І, звичайно, друзі, хочеться поговорити про безпафосне, непафосне Динамо Київ, яке тут в Руха виграло п'ять один, дуже багато було радості, неймовірна куча емоцій, показували хто зна що з себе, що восьмим другим складом.
Друзі, ось він рівень чемпіона України. Ганьба, позор, по-іншому не скажеш. два нуль. Пафос виграє в Динамо. Вже три нуль за підсумками двох матчів. Останні секунди, щось незрозуміло грає Динамо.
Відпочивши, поїхали в Кіпр. Ні про яку навіть зараз не можна говорити логістику, я вам скажу чому, бо пів складу відпочивало, так що підготувалися вони мало нормально.
Ні одного моменту. Сором, ганьба. Суркіс, напевно, просто за щасливий, що будуть гроші за Забарного і можна, як то кажуть, в Лігу чемпіонів не виходити і відходи то, що є.
Але сталося просто ганьба, катастрофа, сором, пишіть в коментарях, я не знаю, як ви це ще назвете. два нуль Пафос переміг Динамо.
Кіпрська команда просто розібрала по полочках Шовковського.
Динамо, Київ ні одного голу не забило кіпрській команді.
Шовковський робив незрозумілі заміни.
Про що тут говорити? Це просто нема про що говорити.
Можеш свистіти, бо то і так все ясно.
Пан Шовковський каже, що як, яка, що ви очікували, як, як вам гра Пафоса, він каже, нічого такого, але я здивований від своїх гравців, що так зіграли.
Ось і все. Фінальний свисток, Динамо йде в плей-офф Ліги Європи. Недаремно казали, що вони собі забезпечили Лігу конференції. Ганьба, позор.
Каже, бо треба посилення на всі ланки.
Ось таке, що робити Шовковським, знаю.
Чоловіче, добрий вечір, а де ти був швидше?
Пафос Динамо два нуль, Динамо до побачення.
Це треба до ще до матчів Ліги Чемпіонів було посилюватись. Ти, якщо ти планував вийти в ел че, а як Боярський казав, що вершини Єврокубки того року всіх чекають. Це що? Для конференції групи, ну да, це вершина страшезна просто. Получається, що тепер він каже, треба посилення на кого? На Макабі, можливо, ще раз на Хамрон, не знаю. Це просто ганьба, катастрофа. Я включу матч, дивлюсь, друга хвилина. Правильно, друга хвилина, Оршич забив, це знаменитий футболіст, який колись був дуже перспективним. Що робив Михавко? Що робив Нещерет, коли побіг, як з дітьми німи? Що робив Попов? Пусті ворота забивають. Думаєш, добре, Динамо заведеться. Та де? Ще один момент, чуть ли не сам на сам. Гравець Пафоса б'є, не забиває. Знов помилка. А це грали люди, які половина гравців відпочивала матчі з Рухом або виходила на пару хвилин. Друзі, статистика. Пафоса чотирнадцять, шістнадцять ударів, п'ять ствір. Динамо шість ударів, три ствір. Не знаю, де вони рахували Динамо три ствір. Я пам'ятаю удар Бражка сорок метрів. Добре, перший тайм здавалося, ось зараз перший тайм закінчиться, другому налаштується. Та де? Гол Корея два нуль. Гол Корея два нуль і що? І ось що? І бачите, Динамо просто нічого не створило, нічого не робить, нічого не може забити, нічого не створює. Добре, заміни. Треба якісь заміни правильно робити. Що робить Шовковський? Для мене це просто шок якийсь, мені другого Реброва нагадує. Маючи в запасі кого? Правильно, дивіться. Е, Караваєв, Пономаренко, Піхальонок, Супряга, я це кого не допустив, практично нікого. Він робить по позиціях заміни. Найбільший момент мене вбив сімдесята хвилина, cooling break. Він став, руки склав. Я думаю, буде якісь заміни, ризикуй, два форварди грає, яка різниця, що втрачати. Ні. Він робить на сімдесят восьмій заміні, випускає замість Ваната і Кабаєва, Волошина, Пономаренко. Ярмоленко лідер має грати цілий матч. Ну то я розумію, так він же не молодий. Де Бражко? Де Шапаренко? Де Ванат? Вони це продавали, хотіли за двадцять п'ять мільйонів, казали, Ванатом цікавились. Друзі, Ванатом цікавились двадцять п'ять мільйонів. Де? Коли? Про що ви говорите взагалі? Хто їх тепер купить? Вони от, хай тепер готуються до Макабі. Е, правильно, Суркіс, напевно, розумів, що ось, гроші на Забарного прийшли, все, можна вже не цей. Шовковський каже про посилення, чому швидше не купляли. Ну, ганьба, сором, пишіть, як вам гра Динамо. Для мене це просто провал, катастрофа. Ні одного гола не забити Кіпру, це ніякі рамки не входить. А тепер їхній суперник в Лізі Європи, скоріше всього, буде Макабі або Хамрон. Пройдуть, не пройдуть, не знаю, пишіть в коментарях, але поки що дуже велике розчарування. Ось так, друзі, так прикро зіграло Динамо на Кіпрі. Ми без Ліги чемпіонів турок. Ми не сильно надіялись, але надіялись на такий швидкий і ганебний виліт. А вболіваємо, підтримуємо, звичайно, Полісся в Лізі конференції. Шахтар буде важкий матч з Панатінаїкосом. Друзі, всім дякую за увагу. Шалений був тур в українській прем'єр-лізі. Карпати зіграли дуже класний матч з Шахтарем, Динамо програло, віримо в Шахтар і в Полісся. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.